Доброго ранку, любі малята, гарні хлопчики, дівчатка. Сьогодні на заняття з конструювання до нас, дітки, завітав зайчик. Но чомусь, дітки, він такий сумний. Що ж з ним сталося? Розкажи нам, зайчику. Зайчик сірий, побігайчик, плаче гірко, слізки ллє. Заспокойся, сірий зайчик, заспокойся, не дрижи. Що з тобою, сірий зайчик, нам, малятам, розкажи. Зайчик нам хоче розповісти, що в нього трапилась біда. Вовк у лісі прийшов і хатинку його, яку у зайчика була, зломав. Розломав йому хатинку, і зараз зайчику ніде жити, йому холодно узимку. Малята, чи можемо ми допомогти зайчику? Звісно, можемо, тому що ми добрі з вами і робимо добрі вчинки. Давайте йому збудуємо хатинку. А з чого ж можна будувати хатинку? Давайте подивимось, які матеріали є для того, щоб можна було будувати. Це, звісно, будівельний матеріал. Ось, бачите, ось. Ось такі будиночки можна будувати із будівельного матеріалу. А ще можна будувати, дітки, із яких матеріалів? Із конструктора. Ось такі багатоповерхові будиночки. Можна будувати, звісно, із лічильних паличок, так як побудувала я, із геометричних фігур, з квадратів та трикутничків. Так? А ще можна побудувати із наших кубиків. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику та й збудуємо для зайчика із кубиків будиночок. Я будую дім, дім. Буду жити в нім, в нім. Молоточок тук-тук. Буду жити тут, тут. Малятка, отож, беремо кубики. Який це кубик? Якого він кольору?
Так, зеленого. Світло-зеленого. А цей кубик який? Цей голубий. А цей кубик який? Цей кубик червоний. Цей кубик який? Великий, а ці кубики менші, маленькі. Малята, тож починаємо будувати будиночок для нашого зайчика. Беремо один кубик, ставимо, на нього ставимо ще один кубик, а тоді що нам не вистачає? Нам не вистачає ще зверху даху. Подивіться, як в цих будиночків вже є дах. А з чого ми можемо дах побудувати? А можемо ми його побудувати ось такої фігури, яка називається призма. Вона має який? Трикутник попереду та трикутник позаду. А по боках вона має такі фігури, які називаються прямокутниками. В них є сторони, є кути, так само, як в кубиків, але ці сторони паралельні. Верхня та нижня однакові і бокові також однакові. Тож робимо ще ось такий дах. Подивись но, зайчику, ти задоволений? Який же ж ми тобі гарний збудували кольоровий будиночок. Подивіться, малята. Малятка, я буду чекати з зайчиком на ваші відео, ваші фото, ваших будиночків, які ви збудуєте для нашого зайчика. До побачення, малята, до нових зустрічей!